Ви знаєте, ми не можемо всього зробити. Не можемо. Але ми можемо вкласти в наших дітей саме важливе, щоб вони могли стати разом з нами. Щоб вони могли здійснити те, що ми не здійснили. Я не маю на увазі, що часто буває, батько хотів бути футболістом і не став, і тому він мучає свою дитину, щоб він був футболістом, сина. А син терпіти не може цей футбол. Таке буває. Я не про це говорю, що втілювати в нього свої бажання такі. Я маю на увазі ці бажання, як тут написано, щаслива людина, 5-й вірш, яка наповнила ними свій сагайдак, цими стрілами, такі не осоромляться, коли сперечатимуться зі своїми ворогами при брамі. Ви знаєте, цікаво те, що діти, ми в них вкладаємо, але потім вони, коли виростають, вони що роблять? Віддають назад. Вони вертають нам те, що ми в них вклали. І ось тут проводиться реалізування наших бажань. Ми вклали в дітей щось класне, вони віддали ще краще. Вони стали діамантом, який, вау, бачать люди, і вони його цінують. Або ми в них не вклали, ми там, та, посиди, ти мені не потрібний, там цей. І що? Вони це і віддали. Тату, ти мені не потрібний. Мама, ти мені не потрібна. Нащо ти мені здалася? Я тепер можу сам заробляти гроші, працювати. І я тепер на роботі 12 годин, в мене немає часу на вас. Все вертається повністю назад. Тому Бог говорить, цінуйте те, що у вас є. Це діти.